Селище Прудянка на Харківщині вважається одним з найбільш зруйнованих населених пунктів Дергачівської громади. Раніше село відвідували тільки виїзні лікарі, а зараз тут відкрилася пересувна амбулаторія. Катерина Вікторівна про прийом лікаря дізналася випадково. Каже, спочатку прийшла сама, потім приведе чоловіка. Подружжя живе зараз у флігелі, куди їх пустила сусідка. Будинок літньої пари зруйнований.
У нас був здоровий двохетажний дом. Жив син з трьома дітками маленький, і ми з чоловіком. У нас нема нічого. І от я їду зараз в аптеку, зустріла сусідку. У нас в Слатіно відкрили аптеку. Зустріла сусідку, а сусідка мені каже: "Заїдь, у нас сьогодні в амбулаторію поставили передвижну приймати". Я настільки обрадувалася. Приїхала, а Світочка – це наша медсестра. Вона у нас раніше працювала в нашій амбулаторії. І ви подивіться, стільки мені інгаляторів дали. Я астматик уже багато год, год десять, мабуть. І давлення у мене сильне. Я наскільки благодарна. Ви не представляєте, я получаю дві з половиною тисячі пенсії. Яка це допомога мені? Спасибо вам большое.
В пересувній амбулаторії є все, що може знадобитися сімейному лікарю. Якщо пацієнту потрібний вже вузький спеціаліст, випишуть направлення.
Що тут у нас є? Е, Ну, у нас є я і медсестра. Це по-перше. По-друге, у нас е, нам видали ліки, е, те, чого люди дуже давно не бачили. От, е, роздаємо гуманітарну допомогу. У нас є глюкометр. Е, Це прилад, це і пульсоксиметр, і тонометр, і температуру міряє, все, що хочеш, робить.
Зінаїда повернулася додому із сином, який страждає на серйозне захворювання. Принесла до лікаря усі довідки від спеціалістів, в яких побували за півтора року.
У меня сын инвалид, эпилепсик. Вот принесла выписки. Очень хорошо. Нам лекарства дали. Так что мы очень довольны. Мы на- возьмемся на учет до этого врача. Но мы ж беженцы были, мы были в Минводах, там э, приезжали, конечно, врачи. Так что мы там наблюдались. А теперь мы здесь дома. И вот на учет возьмемся к этому врачу. Мы очень довольны.
Віктор Кущенко з рідного села не виїжджав. Згадує, як вулицями роз'їжджали російські танки, як з сусідом намагалися загасити пожежі, поки вогонь не розгорівся, та як його самого витягували з-під завалів будинку після влучання снаряда. Тоді чоловік отримав травму хребта, але впевнений, що до лікарів йому не треба.
А, тут все, шурупів накрутили мені пів по позвонку там стільки. Накрутили, нужно було через місяць приїхати.
В больницю. Не поїхав, через три місяці не поїхав. Я сказав, нічого мені там робити, моя робота тут. Трактор пригнав свій. Вивозю, возю гуманітарку, палети в тому году розвозив, пошов. Огороди орав даже, їздив там, де замініровано.
Місцева амбулаторія зруйнована вщент, немає жодного кабінету, де б лікар мог приймати пацієнтів, тож така пересувна амбулаторія має закрити основні потреби жителів.
Амбулаторія ц- ця майже була ем, нова, не так е, давно вона працювала. Е, Вона обслуговувала майже три тисячі населення, було два сімейних лікаря, е, медичні сестри. М, Довольно таки теж вона була сучасна, скажімо так. Ну, з перших днів війни, війни вона зруйнована, зруйноване обладнання, м, працювати в неї було невоз- неможливо і м, ні для кого. На жаль, е, е, Прудянка майже на дев'яносто відсотків зруйнована. Е, От тільки зараз повертаються люди, бо вже частково е, м, дають е, електроенергію сюди. Ми по можливості вивезли відсюди і документацію, к- картотеку, е, якесь вціліло обладнання, е, якщо... Ну, а так тут майже нічого було спасати. Її можна відновити, да. М, Її можна відновити і відновлювати ми її будемо. Ну, це вже буде по весні.
Всі адміністративні будівлі та медзаклади на території Прудянського старостинського округу зруйновані.
У людей немає можливості де пройти медичне обслуговування, а сьогодні люди повертаються, повертаються переважно люди вже такі поважного віку до громади, розуміючи, що Прудянка в такій зоні знаходиться, де неможливо поки проводити, ну, планову відбудову, скажімо, цього старостинського округу. В населений пункт в Прудянку повернулося вже десь приблизно біля трьохсот людей. На території працює місцевий старостат, староста, який надає підтримку людям у вигляді гуманітарної допомоги. Людей забезпечуємо сьогодні стабільно їжею, будівельними матеріалами, допомагаємо з встановленням вікон, ремонтуємо дахи, де частково зруйновані, буржуйки, електрогенератори, готуємося до похолодань до зими.
Енергетики продовжують відновлювати електропостачання у селищі. Довелося повністю замінити одну підстанцію. Ще на двох встановили нові трансформатори замість пошкоджених.
Ті люди, які не мають у своїх домівках світло, вони можуть скористатися. Тут енергетики встановили спеціальні ось такі розетки двісті двадцять вольт. І люди, власне, можуть заряджати тут свою техніку, телефони, ноутбуки за потреби, іншу техніку, там у кого є стаціонарні зарядні пристрої по типу EcoFlow. Тобто це все можна тут робити. Це такий ну, тимчасовий захід поки до повного відновлення світла у домоволодіннях.
За даними Харківобленерго, у Прудянці відновлено вже понад вісімдесят відсотків електромережі. Відновлювальні роботи вийшли на завершальний етап.